Так, народ, знаєте, що це таке, да? Двигунчик для саморобки, для вертольота, для самольота, для ще чогось, куди поставити, або для велосипеда. Тут у нас відцентрове зчеплення, є зірочка, за яку ми цепляємо ланцюг, ручний стартер. Ну, типа, ото так він працює, як бензопилка. У нас тут кріплення для того, щоб ми закріпили. Також вихід під вихлопну трубу, але вихлопної труби, на жаль, в комплекті немає, тому можете придумати щось самостійно. Абсолютно не забороняється. 49 кубічних сантиметрів. Він досить такий різвенький, карбюратор є, нульовий фільтр є, йо-моє, спортивна модель. Також глушилочка двигуна, чик, і заглох двигун присутня. Що він коштує? Коштує він 2890 гривень. Відправимо новою поштою по всій Україні.